Найдешевші вареники проти найдорожчих. Отож, друзі, сьогодні ми порівнюємо вареники, які коштують тридцять шість гривень, і вареники вартістю сто вісімдесят п'ять гривень. Давайте подивимось, чи вартує воно переплати більш ніж у п'ять разів. І так, вареники за тридцять шість гривень. Ось так виглядає пачка. До речі, вони якимись маленькими виглядають. Варимо їх, пахнуть вони, ну, в принципі, тістом, як і звичайні вареники. Куштуємо, друзі. Ну, начинка відразу відчувається, соковита і багато. Грибочки невеличкими частинками теж відчутні. Як на мене, це доволі непогано за такі кошти, тому лайк. А тепер вареники за сто вісімдесят п'ять гривень з яловичиною. Закидаємо шість штучок. Ну, вони тут явно більше по розміру. На запах вони теж нічим не пахнуть, тільки тісто чую. Куштуємо, друзі. Ну, тут начинки теж багато. Яловичина гарно відчувається, без хрящиків, м'яско ніжне. Загалом мені сподобалось. Отож, друзі, особисто я не відчув різниці саме у якості вареників, оскільки і там, і там було багато начинки, обидві пачки були смачними, тому я не бачу сенсу переплачувати стільки коштів. Хто пробував ці вареники, напишіть, як вам. Я читаю коменти під кожним відео. Якщо вам сподобалась дана рубрика, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь, плюс пишіть у коментах, що мені порівняти в наступний раз.